Друзі, привіт! Ми сьогодні знову зустрічаємося зі Стівом Іманським зі Stella Mortgage і Надією Білинський зі Stella Mortgage. І сьогодні ми хочемо поговорити, скільки ж насправді нам потрібно грошей, щоб купити дім. Дуже часто клієнти задають це питання і, в принципі, бояться, напевне, робити перший крок.
Так, так. Е, Відповідь на це питання не, та- не, не така проста. А, воно дуже залежить від будинку, від я- який е, це будинок і скільки він коштує. Е, В процентному відношенні це мінімальний down payment – це три відсотки.
Угу.
Но також не тільки down payment, там є другі витрати, такі як closing cost. І closing cost дуже залежить від локації, від штату, де ви купляєте. Навіть в одному штаті мо- можуть, можуть е, дуже сильно а, бу- бути різні витрати на closing cost. Наприклад, у Філадельфії, де ми робимо багато mortgage ей, transfer tax, real estate transfer tax, такі, така, так, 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 при покупці, при продажі він чотири цілих шість десятих відсотка сьогодні.
При покупці, продажі, так, так. Відсотків, так.
Е, А в Bucks County, других county зовсім другі, то тільки два відсотки, які е, с- вони, вони їх ділять на, на два.
Там.
Покупець пла- платить половину і продавець платить половину. Так? Також е, в деяких штатах такси платяться інакше.
Угу.
Наприклад, у Пенсильванії усі, усі місцеві а, міста вони, вони, вони беруть е, дванадцять місяців за такси е, уперед.
Вперед.
Люди, люди платять уперед. Деякі штати тільки три місяці платять, платять такси квартально, поквартально, то тоді ці то тільки, тільки три місяці треба заплатити на, а, на settlement і, так?
Угу. Угу.
Ем, Коли ви закриваєте з- сделку, вам треба заплатити три відсотки таксів. В деяких штатах дванадцять. А деякі штати вам не треба платити такси вперед.
О.
Ви платите такси назад. Спочатку ви живете в будинку, потім платите за, за, за той рік.
А потім платите. Цікаво.
Тому а, я хочу дати відповідь, що closing cost, він десь приблизно від трьох до шести е, відсотків від купівлі будинку, від стоїмості будинку. Так.
Давайте пояснимо, що таке closing cost, тому що дуже часто люди не розуміють. Closing cost – переоформлення, а, а, то есть, транзак, ну, транзакції.
Переоформлення, так?
Так?
Так.
А, то есть, коли в рекламі, наприклад, людина бачить три відсотки down payment і думає, що їй там треба тільки дев'ять тисяч на покупку, це є неправда. То есть,
Це неправда. Але, як я казав, відповідь не така проста, тому що багато е, разів можна попросити продавця заплатити closing cost. Це називається seller's assist.
А, допомога від продавця.
Так, коли доп- так, не завжди воно працює, але інколи можна домовитися і отримати а, допомогу від продавця, щоб закрити а, цей deal.
Да, не завжди працює.
Так? А може, ми би розглянули на прикладі, нам- м, щоб люди бачили цифри в реальності. Наприклад, візьмемо будинок триста тисяч він коштує.
So, якщо будинок коштує триста тисяч, е, мінімальний down payment – це дев'ять тисяч, три відсотки.
Угу.
дев'ять тисяч треба покласти down payment. Це означає, що ваш, ваша іпотека буде на двісті дев'яносто одну тисячу.
На, там, за мінусом дев'ять тисяч.
За мінусом дев'ять тисяч від трьохсот.
Так.
Так. Потім вам треба буде заплатити а, оцінку та інспекцію.
Угу.
Дома ви, будинку ви платите отдельно, так?
Е, е, окремо, та, деколи інспекцію потрібно.
Окремо, да.
Деколи це все залежить від ситуації. Інколи інспекцію люди не беруть, інколи беруть. Ну, це все залежно від ситуації.
Так.
Але appraisal, оцінщик, я так розумію, він завжди обов'язковий, Стів?
Обов'язковий. Треба заплатити це окремо від, від вашого closing у, це, це треба заплатити кешем, так.
Від... Угу.
Ну, кредитною картою люди платять.
Люди пл- пл- платять, а, щоб отримати report.
Кредит. Так.
Окей. А що ще може входити в closing cost?
Деякі а, сценарії mortgage у, покупки будинку вимагають, е, щоб е, покупець мав е, reserves, тобто на своєму банківському рахунку мав суму хоча б двох місяців mortgage оплати наперед. Це для того, щоб, ну, буває так, що потрібно просто показати, що людина не всі гроші віддала на цю покупку і що який payment буде, чим вона буде оплачувати наступний місяць, скажімо так.
Тобто не, не, не до нуля, правильно, доводити а, свій банківський рахунок.
Не до нуля, так. Так, щоб мала хоча б, знову ж таки, це не у всіх випадках, це кожен випадок поодиночно розглядається, тому в деяких це не потрібно, в більшості, в принципі, ти мусиш показати, що в тебе ще є якась сума, що ти good to go на наступних два місяці.
Ну, плюс, напевно, ще homeowners insurance ви а, включаєте.
Так, Homeowners Insurance. А, зазвичай Homeowners Insurance в closing cost входить як дванадцять місяців ти мусиш оплатити наперед.
Наперед. Угу.
Так, і Homeowners Insurance це, це страхівка, які покупець, яку покупець собі вибирає. Він е, звертається до різних страхових компаній і собі вибирає по ціні, яка йому підходить щомісячно платити.
Тобто нема, нема такого, от купляйте таку страхівку, ми вимагаємо.
Ні.
Тобто клієнт може вибрати собі.
Ні. А, звичайно, у кожного клієнта є вибір, є декілька страхових компаній, до яких вони можуть звернутися. Ми зазвичай рекомендуємо, щоб йшли туди, де в них вже є щось застраховане, тому що там дають їм завжди якусь знижку. І а, Ця сума буде входити в mortgage payment, щомісячну оплату. І а, також mortgage insurance, це коли менше ніж двадцять відсотків down payment, це також входить в місячну оплату. Плюс, якщо це є програма F H A, то покупець платить преміум, тобто за цілий рік цей mortgage insurance наперед.
Наперед. Угу. Ну і плюс, напевне, нотаріальні послуги теж.
Нотаріальні послуги, це знову ж таки, це залежить від title компанії fee, знову ж таки залежить, скільки transfer taxes буде, і чи буде в нас mortgage insurance чи ні, і від down payment. І ця вся сума повністю вираховується в кінці, і вже тоді ми бачимо, якщо приблизно буде closing cost для цього чи іншого покупця.
Ну, як ви думаєте, ну, приблизно closing cost він може десь від трьох до чотирьох відсотків бути, правильно, від, від ціни будинку?
Знаєте, closing cost десь приблизно три-чотири відсотки, але також ще є um, уперед оплата таксів, податків та, та страховку.
Угу. Угу.
Це екстра, це separate. І воно разом, наприклад, у нас в Пенсильванії штат десь приблизно п'ять-шість відсотків від, сто, від, сто, від ціни будинку, так.
Угу. Від ціни. Угу. Тобто, якщо ми підведемо підсумок, то на ціну будинку триста тисяч, а покупець має розраховувати приблизно три відсотки мати на down payment, на закриття десь чотири-три відсотки, це ще десь близько дванадцять
дванадцять.
дванадцять.
тисяч. Плюс-мінус в нас йде інспекція і appraisal, оцінщик, десь тисяча може бути.
Тисяча.
Якщо ми говоримо про мати резерв на своєму аккаунті, десь там, скільки може приблизно на триста тисяч, десь тисяч чотири, правильно?
Так.
То десь в загальному ми в двадцять шість тисяч могли би включитися, правильно? Тобто плюс-мінус двадцять шість тисяч на ціну будинку триста тисяч. Ну, знову ж таки, воно буде залежати, напевно, від а, real estate податків, правильно, від, від всяких факторів. Ну, так що важливо, напевно, тут не лякатися, а прийти і в Stellar Mortgage, поговорити зі спеціалістами і, а, напевно, зробити собі план і готуватися по плану до покупки будинку.
То так, звичайно.
І Стів, і Надя готові допомогти.
Завжди.
То так, ми маємо багато досвіду у іпотечному кредитуванні житла, і ми е, консультуємо людей кожен день, і у нас багато досвіду, ми можемо вам
Допомогти в цьому, так, і, і
порадити, порадити вам, як, як построїти кредитну history, як кваліфікуватися.
історію, та, і зробити план.
Так. Так.
Тобто, і консультація ваша зовсім безплатна. Правильно?
Так, так.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую.